В Олександрії на залізничній колії знайшли труп молодого хлопця. Сталося це близько 6 ранку 20 вересня. Швидше за все, хлопець загинув під колесами поїзда.
До міського відділу надійшло повідомлення від диспетчера колії про те, що на 344-му кілометрі залізничної колії знайдено труп чоловіка, який на той момент був ще не встановлений.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, щоб з'ясувати усі обставини справи. Тіло загиблого хлопця направили на судово-медичну експертизу.
Попередньо по характеристикам травм можна сказати про те, що це травми характерні тілесні ушкодження, які спричинені потягом.
Наразі особу загиблого встановили. Це був молодий 17-літній хлопець, навчався в професійно-технічному ліцеї. Судимостей раніше не мав. Впізнали тіло хлопця родичі, коли звернулися з заявою до міліції про його зникнення.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил на транспорті». Тривають всі необхідні слідчі дії.
Наразі проводиться судово-медична експертиза, яка встановить точну причину та обставини смерті хлопця. Якщо буде встановлено, що хлопця збив поїзд і у цьому винен машиніст потяга, то йому загрожуватиме від 5 до 10 років позбавлення волі.